Ти збожеволіла. У тебе за тиждень весілля, а ти переймаєшся долею якогось безхатька. Обуренню Олени не було меж. Він не просто безхатько, він частина мого минулого, дуже важлива частина. Ліда розуміла праведний гнів подруги, але... Отож бо що минулого? Воно минуло. У тебе нове життя, прекрасне сьогодення і світле майбутнє з успішним, вродливим, розумним чоловіком, який тебе кохає. Якого кохаєш ти? Я уже не впевнена в цьому. Ліда важко зітхнула. От такої. В чому ти не впевнена? У своєму коханні? В тому, що чиню правильно, погодившись вийти заміж за Сергія. Ти при своєму розумі? Олена дивилася на подругу, як на божевільну. При своєму. Не хвилюйся, зі мною все гаразд. Судячи з твоїх слів, я в цьому сумніваюся. Добре, Оленко, дякую за турботу, але вже пізно, а в мене завтра важкий день. Ліда втомлено замружила очі. Тобто, іншими словами, ти вказуєш мені на двері? Гаразд, я йду. На добраніч. Олена підвелася з дивана і швидким кроком рушила до вхідних дверей. На добраніч, услід їй мовила Ліда. Коли за подругою зачинилися двері, дівчина поринула в спогади. Вона, наче на машині часу, перенеслася на п'ять років назад, коли була закохана, щаслива і безтурботна. Але одного дня її коханий просто зник. Телефон був за межею досяжності, ніхто його не бачив, ніхто не знав, що з ним трапилося. Була людина, і не стало її. Наче розчинився чи крізь землю провалився, і це напередодні того дня, коли вони мали нести заяву до РАКСу. Ліда не знаходила собі місця. Телефонувала всім родичам, друзям, знайомим. Нічого. Написала заяву в поліцію про те, що зникла людина. Вона ще довго не могла повірити, що її Олексій міг так з нею обійтися. Скільки ночей вона проплакала в подушку, скільки усього передумала. Їй не хотілося жити. Навіщо? Адже життя жорстоке і несправедливе, а щастя таке крихке і нетривале, що треба цінувати кожну мить, коли тобі добре, коли поруч близькі люди, коханий чоловік. Кажуть, час лікує. Ні, він лише притуплює біль, вчить із ним жити.
За кілька років Ліда зустріла Сергія. Познайомилися на вечірці у спільних друзів. Високий, вродливий, впевнений у собі хлопець не міг не подобатися дівчатам, але він обрав її. Вони почали зустрічатися. Життя начебто налагодилося, але ночами їй снився Олексій. Говорив, що сумує за нею, що й досі кохає її, і ці сни робили її щасливою і нещасною водночас. Вона розуміла, що ніколи не забуде своє перше кохання. Коли Сергій запропонував їй одружитися, вона сприйняла це як належне і відповіла згодою, розуміла, що нема сенсу чекати повернення Олексія і жити минулим. Треба будувати своє майбутнє. Підготовка до весілля була в розпалі, коли Ліда отримала в редакції завдання зробити матеріал про життя і діяльність Емаус оселі. Це осередок, де опікувалися безхатьками, надавали їм тимчасовий прихисток, а іноді і знаходили роботу. Ліда переступила поріг нехитрого помешкання, яке також виконувало функції секонд-хенду, адже сюди люди приносили непотрібний одяг та інші предмети побуту. А працівники оселі виставляли їх на продаж за символічну ціну, і ці речі купували. Таким чином була можливість оплачувати комунальні послуги. Озирнувшись, дівчина побачила симпатичну жіночку середніх років, яка привітно усміхалася. «Я журналістка, хочу зробити матеріал про вашу оселю», привітавшись, сказала Ліда. «Так, я знаю. Леся Степанівна попереджала, що ви прийдете. Я можу відповісти на усі ваші запитання. Мене звати Аліна Ігорівна». Коли розмова з пані Аліною майже завершилася, двері оселі відчинилися і на порозі з'явився ще досить молодий чоловік. «Вибачте, якщо завадив», – знітився він, побачивши незнайому дівчину з диктофоном в руці. Ліда здригнулася. Цей голос вона впізнала б серед тисячі інших. «Нічого, Олексію, ми вже завершили», – відповіла Аліна Ігорівна. «А можна мені поговорити з цим чоловіком?» Сама не розуміючи, навіщо вона це робить, запитала Ліда. «Так, звичайно. Олексій у нас недавно, але вже встиг зарекомендувати себе як відповідального і працьовитого члена нашої общини. Та чим я можу бути вам цікавим, пані?» – зніяковів Олексій, мнучи в руках шапку. «Кожна людина чимось цікава», – заперечила Ліда і підійшла до чоловіка. «Де ми можемо поговорити?» «Ідіть за мною». Аліна Ігорівна відчинила двері в сусідню кімнату.
Пройшовши через невеликий коридор, вони опинилися у маленькій, але затишній комірчині. Аліна зачинила двері, залишивши Ліду з Олексієм наодинці. «Про що ви хотіли зі мною поговорити, мила пані?» – порушив мовчанку чоловік. «Ти не впізнаєш мене, Олексійчику?» – схвильовано запитала Ліда, зазираючи йому в очі. Ці очі, вона впізнала б їх серед мільйонів пар інших очей. Вони мало не щоночі снилися їй. «А я мав би вас впізнати? Ми знайомі?» Олексій справді не впізнавав її. Не лише знайомі. Ми колись кохали одне одного, навіть збиралися одружитися. Справді, щось не пригадую. Як вас звати, мила пані? Ліда. Ти називав мене Лідусею, а інколи Лідонькою. Невже забув? Вибачте, мені прикро, але я справді вас не пам'ятаю. Я багато чого не пам'ятаю зі свого попереднього життя. Іноді спалахують якісь спогади, інколи сняться сни, де я молодий, щасливий, закоханий, а зі мною вродлива дівчина, дуже схожа на вас. Але прокидаюся, повертаюся до дійсності і не намагаюся напружувати пам'ять. Як ти тут опинився? Мені порадили добрі люди. До цього я взагалі ночував на лавках, у скверах, де доведеться. На ринках допомагав розвантажувати машини, носив ящики, отримував за це якісь копійки чи продукти, так і виживав. А тут я маю дах над головою, який-не-який одяг і їжу, виконую дрібні доручення Аліни, прибираю, виношу сміття. Життя не цукор, але краще, ніж ночувати під відкритим небом. Чому ви плачете, пані Лідо? Я не плачу. Дівчина не помічала, як по її обличчю котяться сльози. Та ні, ви плачете. Я засмутив вас. Олексій і сам був засмучений сльозами цієї вродливої молодої жінки. Якийсь далекий теплий спогад ворухнувся в закапелках його пам'яті. Йому здалося, що ця дівчина не чужа йому, що вже колись зустрічалася на його життєвому шляху. Послухайте, Олексію, Ліда витерла сльози. Я хочу вас попросити. Просіть. Зроблю все, що в моїх силах. Постарайтеся пригадати, що з вами трапилося п'ять років тому. Це дуже важливо. Ліда не помітила, як перейшла на ви. Це може змінити не лише ваше життя. Не знаю, мила Лідо, чи в моїх силах зробити те, що ви просите.
А чиє ще життя залежить від моїх спогадів? Життя ще однієї людини, а може й двох. Ого, така я важлива персона. Ви навіть не уявляєте, яка? Ліда усміхнулася. Гаразд, мені пора йти. Треба ще статтю в номер написати. Ось моя візитівка. Телефонуйте, коли щось пригадаєте. Або просто так. Олексій взяв маленький квадратик цупкого паперу, поклав його в кишеню. Гаразд, зателефоную. Наразі в мене нема мобільного телефону, але я попрошу в Аліни Ігорівни. От і добре, до побачення. Ліда простягнула Олексієві руку, він нерішуче її потиснув. Тієї ночі Ліда не могла заснути. Перед очима стояв Олексій у завеликій з чужого плеча маринарці, потертих джинсах, вицвілій картатій сорочці із шапкою в руках. Вранці вона подзвонила своїй подрузі і попросила, аби та прийшла до неї. Коли Олена вислухала розповідь Ліди, то якийсь час мовчала, а потім намагалася спам'ятати подругу, бо розуміла, що та може наробити дурниць. Телефонний дзвінок пролунав о пів на третю ночі за п'ять днів до весілля Ліди і Сергія. Я слухаю, мало не кричала в трубку Ліда, побачивши на екрані незнайомий номер. Лідонько, кохана моя, я все згадав. Олексій від хвилювання теж мало не кричав. Я хочу все тобі розповісти. Гаразд. Кажи адресу, де ти знаходишся, я викличу таксі, їдь до мене. Через півгодини вони сиділи в Лідиній кухні і пили чай. Олексій почав свою розповідь. От правду кажуть, нема так зле, щоб не вийшло на добре. Я б ще не скоро усе пригадав, якби не пожежа. Сталося коротке замикання, наша оселя загорілася. Ми почали гасити полум'я, поки чекали пожежників. І тут в мене в голові спалахнуло ще одне полум'я. Я побачив те, що сталося п'ять років тому. Щойно я вийшов вранці з дому, як мене схопили двоє кремезних чоловіків і потягли до машини. Вивезли за місто, довго били. Особливо дісталося моїй бідній голові, я втратив свідомість. Отямився в чистому полі, лежав і дивився в небо, нічого не пам'ятаючи і не розуміючи, як я тут опинився. Пам'ятав лише, що звати мене Олексій. Мене знайшов якийсь дідусь, який ішов в сусіднє село, покликав ще кількох людей. У баби в Гані в хаті я прожив кілька місяців, допомагав по господарству, але треба було повертатися в місто, хоча уявлення не мав, що там робитиму без документів.
Але на то не було ради. Почалося моє життя без хатька. Далі ти знаєш. Господи, скільки тобі довелося пережити. А хто були ті люди, що викрали й побили тебе? Не знаю. Думаю тепер, що їм була потрібна моя квартира. Треба це з'ясувати, не бачу сенсу. Олексій приречено зітхнув. Боюсь, квартиру мені повернути не вдасться. Як я доведу, що вона моя? У мене ж немає жодних документів. Може, ти й маєш рацію. Вже пізно, тобто рано. Давай спробуємо кілька годин поспати. Ліда постелила йому на дивані у вітальні, а сама пішла у свою кімнату. Вона так і не заснула, але на ранок прийняла рішення. Доброго ранку. Ліда зазирнула у вітальню. Олексій уже не спав. Доброго ранку, Лідонько. Давно я так солодко не спав. Ідемо пити каву. Каву пили мовчки. Нарешті Ліда сказала. Я не спала. Думала і прийняла дуже важливе рішення. Воно зробить боляче одній людині, але інакше я не можу. Яке рішення? Олексій напружився. Я мушу скасувати весілля. Ти виходиш заміж? Уже ні. Весілля мало бути в цю суботу, але його не буде. О Боже! Ти впевнена, що чиниш правильно? Впевнена. Я й досі кохаю тебе, Олексійчику. Ліда підійшла до чоловіка, поклала руки йому на плечі, зазирнула в очі. Це неймовірно. Я теж кохаю тебе, Лідонько. Завжди кохав, навіть коли не пам'ятав. Він підхопив її на руки і поніс у вітальню. Що? Ти скасовуєш весілля? Сергій шаленів. Він не розумів, що відбувається. Обручки куплені, ресторан замовлено, запрошення розіслані, а вона скасовує весілля. Сергію, це все дрібниці. Головне, що я не встигла зламати життя тобі і собі. Нічого не розумію. Ти при своєму розумі? При своєму, Сергію. Я знайшла чоловіка, якого кохала п'ять років тому, і зрозуміла, що досі кохаю його, і він мене кохає. А де він був усі ці п'ять років? Це довга історія, і тобі вона не потрібна. Ти знаєш головне, весілля не буде. Ти вільний. Прекрасно. Я вільний, а ти божевільна. Хай так. Але я зробила свій вибір. Ти ще зустрінеш жінку, з якою будеш щасливий. Прощавай і не тримай на мене зла.
Ліда востаннє подивилася на Сергія, розвернулася і пішла. Прощавай, одними губами прошепотів Сергій. Вдома, ледь переступивши поріг, Ліда опинилася в міцних обіймах Олексія. Ну що, кохана, як усе пройшло? Все гаразд. Я йому все пояснила. Сподіваюся, він зрозумів. Я кохаю тебе, Олексійчику, все решта не має значення. І я кохаю тебе, Лідонько. Через рік в Олексія і Ліди народився син. Нашому синові зараз могло б бути п'ять років, сказав Олексій, тримаючи на руках найдорожчий маленький згорток. Тоді це був би уже не цей син, а може, це була б донька, посміхнулася у відповідь Ліда. Мабуть, ти права, кохана. Все відбувається своєчасно.